Вообще, ніяких признаків було, що там щось летіло. Я не чула, нічого не чула. Потім зайшла ж в поміщення, я сюди, оце, двері цю винесло було, це зараз вже її приліпили. Я прийшла сюди, поставила мітлу, потім наша ось кімнатка. Я собі налила вон в чашечку кофійку, этого вийшла, ну и решила куда-то піти, ну, что-то приостановилась и слышу вот этот взрыв, двери вот полностью, короче, винесло. Испугалася, вроде ці вікна цілі, я вже думала, що общежиття на мене летить, ну я стояла тут. Залетів прямо в комнату дрон. Ну, повезло, мені, ну, минут 5, як вийшли з тої комнати.
Це мешканці.
Ні, це кабінет, де його це прилетіло. Да, конечно, другий поверх прилетів. Ну, до війни, конечно, це ж це студенческое общежитие. Ну, конечно, нормально людей жило тут, і студентів багато було. Оце от мальчик ще один, ну, вони вийшли, короче, положили ключі, ну, за минут 5-6, може, пройшло, як це.
Борщ варила, як чую, що бабах, я як вилетіла в коридор, кажу, все, стекла летять. А все всередині колотить мене всю. Ми виїхали в июлі, ми вже тут були, коли узнали, що дом розбило, і поліція туди не може нічим доїхати. Є вікна не вибиті, ну, тут не пластикове вікна, але вікна дрожать саме по собі.
Ну, тут у вас нічого не порушилось від вибуху.
Ні, ну тільки тряска була, стекла чувствую.
Ви якось ховатися тут, чи є де, чи якесь укриття?
Ми не знаємо. Ми ото, якщо що, бігли вниз, туди бігли, а куди ховатися? Нікуди ховатися.
Це ви таки вже тут трошки обжилися, да?
Ну, да, це вже там клейоночки купили, там що там. У нас полутораэтажний дом був. Не знаю.
То ваше місто стало таким, що утримує Харківщину.
Ми довго, ми на правій стороні річки жили, у нас довго було спокійно, тихо, стекла всі цілі, 10 вікон, всі були цілі. А потім, як почали, кап, вікно залетіло, така от осколок.
Та оце ж я потім стою, думаю, ля, що воно таке ж тишина і спокойствие. Дивлюся, двері вот відкрита, вот двері. Бачите, це комендантська, дверь комендантська, вот это вот комендантська двері. От дивіться, що от тут. Я приоткрила, бачу, що вікно розбите, ну оце тут отак от після цього всього взрыва. Це ж прилетіло на другий этаж, а воно ж все равно ж, получается, волной. Всі цвіточки сьогодні тут поливала. Ну, в мене де тільки <laughs> сили, Бог мене спас. Я така, що Бог все-таки є, і він мене сьогодні спас від цього, короче, кошмара.
То як
І вікна в нас нові вікна, якщо були старі, мабуть, скоріше всього, що ну, слава Богу, що я жива, здорова і все.
куди не йдете, теж допомагаєте.
Ну да, куди я піду? Я прийшла на роботу, в мене моя сьогодні зміна, так що я буду і до кінця працювати.
Повибивало багато.
Ну, от, бачите, все. Це все.
То руки потрібні, да, що і ви підключилися у своєму віці.
Ну, обязательно. Все готовы, <laughs> все подключили.